Всім привіт! Мене звати Марго і я вас вітаю на каналі КРИПТО UA. Якщо вам цікава тема заробітку онлайн, обов'язково підпишіться на цей канал і слідкуйте за цим відео до кінця, бо ми будемо розігрувати Binance бокси. Ми вже живемо в той час, коли наша здатність виконувати задачі лімітована не нашими знаннями і можливостями, а саме можливостями штучного інтелекту. А він вже може робити багато: писати код, створювати статті, зображення, дизайни, аналізувати матеріали і багато чого іншого. Нашою задачею лишається лише створити запит і створити його правильно. Я впевнена, що останнім часом ви багато чули про ChatGPT. Це неймовірний інструмент, який володіє величезним масивом інформації і здатний відповідати на запити з майже 100% подібністю до людей. Це все робить його дуже цінним інструментом для реалізації великої кількості послуг онлайн і, відповідно, відкриває багато нових можливостей для заробітку в інтернеті. Тому давайте розбиратися детальніше, як найкраще використовувати можливості ChatGPT для себе і найцікавіше, як їх монетизувати. Перед тим, як почати, треба зауважити один неприємний момент. Тепер, коли ви вже маєте доступ до інструменту, давайте розбиратися, які саме задачі можна використовувати швидко і якісно з допомогою штучного інтелекту, і головне, де і як їх продавати. Перший найбільш очевидний спосіб заробітку на ChatGPT – це копірайтинг. За допомогою нього можна генерувати будь-які статті, імейли, публікації в соцмережі, умовно кажучи, будь-які задачі по створенню тексту, які можна знайти на фріланс-платформах або які будуть потрібні вам для ваших онлайн-проєктів. Для прикладу, ви робите блог про заробіток на криптовалюті. Створіть запит 10 актуальних тем для статей на блог про криптовалюту. Потім берете будь-яку з цих тем, яка вам найбільше сподобалась, формуєте запит на написання статті на цю тему і ще обов'язково пропишіть, які ключові слова використовувати, і зазначте бажану кількість символів. В результаті ви отримаєте готовий текст для блогу за лічені хвилини. Маю зазначити, що українською інструмент працює не ідеально, тому вам доведеться обов'язково перевіряти і редагувати інформацію, але це точно займе значно менше часу, ніж створювати контент самостійно. Також ви можете виконувати переклади текстів на англійську, навіть якщо ви не ідеально нею володієте. Таких запитів завжди дуже багато на різних фріланс-платформах. Ви просто берете оригінальний текст, перекладаєте його в Google перекладачі на англійську, копіюєте і вставляєте в ChatGPT з запитом редагувати текст. Ще одна дуже популярна послуга роботи з текстом, з якої я сама заробляла пару років тому, це рерайтинг текстів. Вам дають оригінальний текст англійською, який вам треба переписати, зберігши ідею і закладену інформацію, але зробити його унікальним. Тепер це можна робити за лічені хвилини, і навіть знання мови не обов'язково. Наступна категорія для заробітку – це виконання задач замість студентів, які навчаються в університетах. За допомогою ChatGPT з легкістю можна створювати дипломні, курсові і лабораторні роботи. Причому як для студентів технічних спеціальностей, особливо якщо доведеться писати код для програми, так і гуманітарних. Таких запитів завжди дуже багато на українських платформах для фрілансу. Або якщо ви самі навчаєтесь в університеті, ви можете таким чином допомагати своїм товаришам. Але головне правильно розбити запити на частини, бо, на жаль, готову дипломну роботу штучний інтелект поки що не видає. Можливості штучного інтелекту видачі текстових результатів не обмежуються. Завдяки багатьом інструментам можна створювати різні дизайни, ілюстрації, зображення. Один із найкращих для використання зараз і абсолютно безкоштовний – це Midjourney. Щоб користуватися ним, вам потрібно лише додатися в канал у Discord та формувати запит на зображення, яке ви хочете створити. Але як саме можна продавати ці зображення? Наприклад, якщо ви хоч трохи вмієте працювати в Photoshop або Ілюстраторі, ви можете створювати логотипи для різних брендів. Прописуєте задачу з вказаним запитом від замовника і отримуєте декілька крутих варіантів для логотипу, а потім просто переносите зображення в вектор чи в інший заданий формат. І якщо у вас є блог або сайт, ви можете створювати гарні і унікальні ілюстрації для публікацій в них, а не купувати підписки на бібліотеки зображень. Також останнім часом я бачу все більше інстаграм-сторінок, які пропонують зробити ваше фото в стилі Сімпсонів, аніме або в будь-якому іншому. І це все також створюється в Midjourney за лічені секунди. Для прикладу, на Upwork зараз таку послугу продають за 10-30 доларів. Ідеї для заробітку на основі штучного інтелекту не лімітовані цим списком і можна продовжувати безкінечно, якщо ви достатньо креативні для цього. І якщо ви продавали вже послуги онлайн, ви самі знаєте, як краще використовувати можливості ChatGPT або інших інструментів, щоб зробити вашу роботу більш якісною і значно швидше. І головне, не чекати, поки штучний інтелект почне виконувати вашу роботу замість вас, а навчитися використовувати його можливості задля виконання власних задач вже зараз.